Усім привіт! Сьогодні будемо створювати паперову листівку до Великодня, не використовуючи ні ножиці, ні клей. Як це швидко намалювати? Малюємо сьогодні пасхальне яйце. Як це зробити? Спочатку ми створюємо новий шар та обираємо пензель або монолінія, або рапидограф. Обираємо в налаштуваннях Canva наші направляючі і обираємо симетрію. Done. І відмальовуємо перше яйце. Ось так. Підправляємо. І замальовуємо все, що навколо яйця. Після цього, наприклад, візьмемо якийсь такий колір. Нам треба здублювати цей шар. Дублюємо і трішки зменшуємо. Перефарбовуємо в якийсь інший колір і розташовуємо, переносячи. Бачимо, що контур маленький, можемо його ще трішки зменшити і вирівняти. Повторюємо цю операцію скільки бажаємо разів. Якщо ми бачимо десь білі плямки, ми можемо просто додати навколо наш колір, щоб їх заховати, тобто трішки розширити. Останній шар просто заливаємо якимось з обраних кольорів. Можемо поекспериментувати, який виглядатиме краще. Наступним кроком ми починаємо відмальовувати декор нашого яйця. Як це відбувається? Ми обираємо, наприклад, зелений шар, обираємо зелений контур і в ньому починаємо малювати декор. Як він може виглядати? Тобто це у нас за допомогою монолінії будуть якісь лінії. Можемо повернути. Також ми можемо робити деякі декор з допомогою ластику. Обираємо теж монолінію, підбираємо розмір і, наприклад, стираємо якісь частинки, щоб зробити такий декор, схожий на витинанку. Так ми будемо заповнювати все яйце.
Після цього обираємо наступний шар і промальовуємо наступний декор. Тут ми можемо, наприклад, додати якогось зайченя. Наприклад, використаємо ось цей шаблончик, і зайченя у нас буде розташовуватися на жовтому фоні. Тобто ми беремо жовтий і промальовуємо зайченя. Коли ми промальовуємо зайченя, головне не забути прибрати нашу симетрію, тобто ми її тут вимикаємо для цього шару. Наприклад, на задньому фоні промалюємо якісь листочки, якусь травичку. Теж для цього вимкнемо симетрію і промалюємо листочки. Отже, усі шари ми створили. Як же тепер нам продовжити і зробити ефект, що це у нас глибина і що це у нас папір? Перш за все, нам треба скопіювати кожен із шарів. Після цього під кожним шаром, тобто коли у нас є однаковий другий шар, ми робимо темним, щоб воно було схоже на тінь. Тобто ми перефарбовуємо його на темний колір. Для останнього шару це робити не потрібно. Наступне ми робимо розмиття. Робимо його не сильне, наприклад, 3, максимум 4, хоча залежно від вашої ілюстрації. Я думаю, у мене 3 вистачить. І повторюємо це на кожному із шарів. Вже починає з'являтися ефект, ніби це складений папір, тобто є вже якісь тіні в нього. І продовжуємо. Далі нам можна прибрати ось тут функцію, щоб всі наші симетрія вся зникла. І що ми робимо наступним? Обираємо всі шари, які маються як тінь, та починаємо їх рухати. Тобто ми їх трішечки зсуваємо в той бік, в якому у нас світло. Не сильно, десь так. Також, щоб ефект тіні був більш реалістичний, бажано використати ефект Multiply і трішки, можливо, підредагувати насиченість цієї тіні.
Наступним етапом можна додати на кожен шар згори, тобто створюємо clipping mask, ми можемо обрати текстуру паперу. Тобто ви можете пошукати різні текстури, завантажити їх. Тобто це може бути різна текстура для того, щоб створити більш реалістичний ефект. Також її можна редагувати, робити не такою яскравою. Останнім етапом нашої роботи буде знову дублювання, але створення невеличкого білого контуру по цій частині, ніби це порізаний папір. Як ми це робимо? Знову ж таки дублюємо, і ось тут ми заливаємо білим ось цю частинку, clipping mask, і трішки рухаємо десь на 3-4 крока в цю сторону. Тут ми можемо трішки підмалювати, якщо у нас блакитний виліз, і повторюємо. Тобто duplicate, тут малюємо білим, цей шар рухаємо на 4 вниз. Раз, два, три, чотири. Може навіть на 3. Ось ми отримуємо ілюстрацію, як створити паперову листівку до Великодня.